Наступна людина, яка вийде на цю сцену. Фрідріх, хочеш когось викликати? А чого твій мікрофон не працює? Саня, що в нього з мікрофоном?
Ага, а тепер у мене мікрофон працює. Добре, а я б хотів, щоб ти викликав. От що ти думаєш?
Щоби я викликав. Добре. Ну що ж, був харків'янин, була місцева авторка. Далі за цією ж логікою, напевно, треба, щоб був хтось з Харкова. Напевно. І зараз на цю сцену вийде людина, яку ми назначили довести харківських авторів до близнюків. Він сам посміявся. Вообще вся тусовка посміялась з того, що його назвали відповідальним. Але, навіть незважаючи на те, що слово «відповідальність» поруч з його іменем ніколи не стояло, він справився на 100% і це було круто. Роман Єрмілов, привітаємо його! Місто Сонця, район ХТЗ. Роман до нас іде. Роман, тобі без стойки? Не ламай сцену, провалимся.
А що зі сцени?
Вона стара.
Упу.
Я еще так она не
Нещодавно прибрав свою хату, до речі. Називаю її для себе скромно карманчиком для мужчин. Ось, власне, цей вірш буде про хату. Ну, як вірш, текст. Бля, я наївся. Це кінець. Бля, це фініш мені пишуть, а вам замовили доставку меблів на адресу вулиця Гіршмана. Я пишу, це ще хто? Ну, ви проходили опитування серед громадян на принагідність підтвердження власного віку. Ага, і що? А скільки вам? 20. Опитування показало, що згідно з результатами ви власноруч собі здатні нові меблі у дім замовляти. Ну, бля, а так все це до чого? Меблі доставили на квартиру, лишилася тільки оплата. В мене квартира є. Блін, добренько, дякую вам. Я закрив чати вже під дахом нової кукухи, танці, ходьба, переміщення фурнітури. Якось так до фіналу отрочества друга декада дійшла, діловито на дибки піднявши царя в голові на ешафот комуніста, ну себто я виріс. Я жив у шкафу, і я виліз із шкафу. Тепер я сам шкаф, на шиворіт, виворіт одягу терикони і на плечах шарф. Я виліз із шкафу шкарадним шалтай-балтаєм. Я виліз на терикони оглянути нові володіння, нові виміри, нові опи не пройдуть, не прийдуть. О мій новий світе дивний, окроплю тебе смолами димними. Я твій єдиний завод і головний робітник, ну чисто чорний нацбол, ствердивши революцію прапором, постером Ханни Монтани. Пацани, хахатурімо!
Зранку мурахи у танках влаштували джихади з паркетом, рівняють протестну давку під гасла авторитарної моєї державності. Мошкара в чарках кричить: "Ура! Ура! Ура!" Обіцяю вам, скоро буде газ, вода і уран. Ми ним виведемо тарганів і тиранів сусідів зігріємо. Да! Давай грітися, давай гратися, хочу гратися. Вібратор пропаганди транслює екстазу відлуння по телеканалах. Я вас наїбав, я ніхуя не виріс. Я у нову квартиру старих солдатиків приволок. Дивіться, як вони прикольно мочать одне одного, неначе.